<clears throat> Перевіряємо звук, зараз тестуємо. Технічна проба. Раз, два, три. Звук є. Тож, копіюємо посилання в телеграм-групу і будемо розпочинати розблокування. Перший на черзі пристрій у нас Huawei P двадцять Lite. Так, посилання в групу скинули. І трудимось. Бачимо, пристрій у нас заблокований, Wi-Fi у нас підключений. І потрібно ввести стару електронну пошту і пароль від неї, щоб продовжити далі. Цих даних немає у клієнта. Прийшов телефон на заміну дисплейного модуля, як ми бачимо. Ще не приклеєний дисплей, тільки так стоїть. І паролі давно користувались, паролі люди забули, не пам'ятають, то ми його скинули до заводських налаштувань, будемо розблоковувати, бо Google аккаунт також не знають. Пристрій вимикаємо.
Так, пристрій в режимі Fastboot. Попробуємо його е, через режим Fastboot розблокувати. Якщо не вийде, ну, тоді, значить, будемо розблоковувати інакшим варіантом через е, тестову точку на платі. Так, шукаємо. Так, якщо дивитись по технічній моделі, це в нас є A N E L X один. Вибираємо таку модель. Запускаємо процес розблокування і чекаємо. Все-таки е, помилка. Не вдається розблокувати через Fastboot, тож будемо пробувати його розблокувати через тестову точку на платі. Включаємо кабель, включаємо шлейф А К Б і підключаємо кабель. Так, дивимось на комп'ютері у диспетчері. Відобразилось так, як потрібно. Запускаємо процес і очікуємо завершення розблокування.
Нагадую взагалі ще раз, чому мета таких стримів. Навіть, здавалося б, такий пристрій старенький, але, ймовірно, в мене вже відео таке є, чесно, не перевіряв, не дивився, по пам'яті не скажу. Але мета стримів показати вживу те, що я роблю. Бо на відео запис дехто думає, що то якийсь відеомонтаж, тому подібне, і насправді то неможливо зробити, а тим більше там дистанційно, чи ще щось тому подібне. Тож, мета рубрики «Наживо» в моєму каналі показати, що це реальні роботи. Тобто це знято вживу у прямому ефірі, для тих, хто сумнівається. Так, пише нам, що розблоковано. Ми відключаємо кабель, включаємо шлейф А К Б і запускаємо. Запускаємо і перевіряємо результати розблокування. Далі на черзі у нас ще будуть три пристрої. Більше, на жаль, на сьогодні не встигнемо, напевно. Це у нас Samsung A сто сорок п'ять, він вже розібраний частково, заблокований. Заблокований. Другий у нас Oppo A п'ять дві тисячі двадцять, також заблокований. І Redmi Note вісім або вісім T, точно не пам'ятаю, так само заблокований. Оці, якщо все буде добре, їх трьох, їх трьох сьогодні в прямому ефірі покажемо ще, крім цього. Але є ще, ще у нас є один, але сумніваюся, що нам сьогодні вийде його зробити. Теж десь, напевно, іншим разом. Так, Україна, далі проходимо всі налаштування, пропускаємо. <clears throat> Пропускаємо. <clears throat> Так, Wi-Fi у нас підключений, бачимо. Тиснемо далі.
І пише нам ввести дані. Так, чомусь написало, що розблоковано, а по факту ні. Значить, робимо повторне скидання до заводських налаштувань і перевіримо тоді. Здавалося б, старенький телефончик, але щось, щось програма некоректно відпрацювала. Показує все одно, що він заблокований нам. Ми зробимо інакше. Ми ще раз повторно його підключимо, але вже з шлейфом А К Б підключеним. І повторно розблокуємо, якщо не піде, тоді повторно скинемо. Я його розблоковував, але шлейф А К Б не був підключений. Так, підключ... підключився нормально. Ще раз запускаю повторне розблокування і чекаємо. Так, показує нам, що розблоковано вдруге. І подивимось вдруге тепер, чи воно нас знову обмануло, чи ні. Якщо обмануло, То нічого страшного, на то він і прямий ефір. Щоб ви побачили, що немає жодного монтажу. А ми проблему вирішимо іншим способом, якщо вдруг все одно не розблокувало. Так, пристрій запустився і походу у нас буде те ж саме, що, що і було, бо він в теорії мав би скинутись до заводських автоматично. А може і ні. Таку модель давно робив, так що не, не пам'ятаю точно всіх моментів. Не, все-таки він заблокований. Добре, тоді у нас є третій варіант. Зараз повторно третій раз ми його мучимо цей вечір. Ну, але то у нас є прямий ефір, де люди можуть побачити, навіть якщо є якісь технічні неполадки в процесі. Так, підключили. Все. Перезапускаємо пристрій, сам він не перезапустився. Пішов перезапуск.
Все, як бачимо, у нас ось цього меню не було, воно було недоступне. Зараз з'явилося це додаткове меню, це ознака того, що пристрій розблокований. Далі. Все, як бачимо, результат успішний. У нас доступно тепер створити обліковий запис, пропустити. Що ми робимо? Пропускаємо, доходимо до робочого столу і пізніше пристрій буде тестуватись на те, чи повністю справний дисплейний модуль. Якщо все окей, тоді він буде вклеюватись в рамку і видаватись клієнту. Якісь стандартні програми, геть тут все познімати. Все, робочий стіл ми прийшли.
Huawei P двадцять Lite, технічна модель A N E L X один. Якщо комусь потрібно розпакування такого пристрою подібного, новіший, старіший, в описі під відео буде мій телеграм для зв'язку, і можна буде детальніше уточнити, як це можливо зробити дистанційно, чи потрібно відправляти. Тож, дякую за увагу, за перегляд. Ну і через декілька хвилин буде наступний ефір з розблокуванням наступного пристрою.